Проект «Дитяча країна Батьківщини», яку команда народного депутата України Валерія Дубіля започаткувала ще кілька років тому, працює і приносить користь родинам. Вчергове волонтери «Батьківщини Прилук» в тісній співпраці з благодійним фондом «Надія» організували видачу допомоги сім'ям з немовлятами.
Завдяки народному депутату Валерію Дубілю та благодійному фонду «Надія» ми вже провели декілька етапів надання допомоги для молодих родин. Лише за рік допомогу отримали понад п'ятсот родин Прилук та Прилуцького району.
Молода мама Тетяна виховує синочка сама, допомогу отримує не вперше.
Це вже, мабуть, третій або четвертий раз Батьківщина допомагає мені і моєму синочку. Я задоволена допомогою. Я отримувала не один раз вітаміни, давали, памперси, харчування дитяче, пюрешки, ну, таке, що потрібно саме для дитини. Тому я дуже задоволена, щиро дякую, адже ця допомога вкрай необхідна.
За допомогою до волонтерського штабу звернулася і Ольга. Сьогодні вона з синочком Тарасиком.
Звичайно, так як, як хочеться дитині давати все найкраще, але ну, так як фінанси не завжди дозволяють, то це ну, дуже, дуже круто. Вони отримали ковдрочку і пюрешки для малого. Бачите, як він вже <laughs> з задоволенням розглядає вже, бо любить таке.
А от родина пані Анастасії виховує двох діток. Старшому синочку шість років, молодшому всього дев'ять місяців. Перші дні повномасштабного вторгнення жінка виїжджала з Прилук і сама намагалася допомагати землякам. Говорить, підтримка родин з немовлятами – благородна справа.
Того, що е, я уїхала відси і старалась самі сюди е, направити допомогу. А так як вже вернулась, і я, мені дуже приємно, що мені теж тут дають допомогу.
Лише за один день підтримку від благодійного фонду «Надія» отримали майже п'ятдесят родин.
В такий тяжкий час, який зараз переживає наша країна, від себе і від всіх родин, які зараз отримали і отримають допомогу від Валерія Дубіля і від благодійного фонду «Надія», хочу подякувати, сказати дуже велике спасибі за підтримку наших дітей.